Сьогодні у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки презентували проєкт "Парк писанок», розповіла керівниця департаменту культури Луцької міськради Тетяна Гнатів. Каже, це розмальовані арт-об'єкти у формі писанок, якими прикрасили ліхтарі і арки парку. 11-річні сестри Соломія і Софія Гучук показують писанку, яку малювали удвох.
Ми вже малювали писанку, але ми малювали не таку велику, таку велику вперше. Ми зобразили жовто-синю писанку кольорами прапора України.
Частину писанок розмістили на арці закоханих, а частину повісили над ліхтарями, розповідає керівниця гуртка Луцького ліцею номер 11 Наталя Вавренчук. Тут роботи її вихованців.
Працювали дітки п'ятих, шостих, сьомих класів. Ми старалися використовувати традиційні мотиви, такі як безконечник, грабельки, пташечки, хвильки.
Писанки були менші і більші. От більше вона десь така от була. Я малювала квіточку там з цим з точками, хвильку і млин.
Учасників проєкту, які впродовж місяця розписували макети писанок у традиційні волинські та українські орнаменти, нагородили подяками та солодкими подарунками.
В попередні роки мала досвід, ходила в художню школу, ми там розмальовували писанки, були всякі майстер-класи. Тому було нескладно, візерунки я підбирала більше по закарпатським мотивам. Я задоволена на всі сто своєю роботою.
Зробили їх з пенопласту, була погрунтовані вони білою ґрунтовкою. Ми це робили всі разом, було багато цікавого.
Захід організувало комунальне підприємство «Парки та сквери міста Луцька» та Департамент культури Луцької міськради, розповіла його керівниця Тетяна Гнатів.
Долучилося багато дітей, творчо обдарованих дітей нашої міської громади. І це діти загальноосвітніх шкіл, це творчі студії. Загалом 100 писанок прикрашають центральну алею парку і арку закоханих. І це лише початок. Цьогоріч ми започаткували проект, але маємо в майбутньому велику надію його продовжувати.
Бюджетні кошти не залучалися до виготовлення писанок. Як ми постаралися своїми силами підприємства і благодійниками.
Як розповів керівник комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька» Олександр Михалусь, виставка писанок триватиме до 24 квітня. Цими писанками прикрашатимуть алеї парку і в наступні роки. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.